Метою вирішення питань соціального забезпечення громадян, які тимчасово переміщуються з окупованої території та районів проведення АТО, було затверджено склад штабу та план заходів. До складу штабу входять представники різних департаментів та управлінь для того, щоб переселенець, який приїхав на територію Закарпатської області, міг швиденько, не оббиваючи пороги, вирішити всі свої питання. Допустимо, з втратою документів представники міграційної служби в нас є, з вирішення, з виплатою соціальних виплат представники соціального захисту, значить, управління охорони здоров'я в нас в складі штабу, управління освіти і науки, тобто всі діточки, які приїхали на територію області і хочуть влаштуватися в дитячі садки або в школи, в П Т У, в інститути, в інститути, всім надається допомога, їх навіть беруть поза чергою в ці заклади. Тобто робота регіональних та районних і міських штабів на сьогоднішній день здійснюється в цілодобовому режимі. На сьогоднішній день на території Закарпатської області перебуває у нас три тисячі п'ятсот шістдесят сім осіб внутрішньопереміщених. Всі громадяни, які звернулися до регіонального штабу, вони всі забезпечені тимчасовим житлом. Також завдяки співпраці з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців в минулому році сто шістдесят чотири родини отримали дев'ятсот десять тисяч одноразової грошової допомоги. Також з нами співпрацює багато волонтерських та інших громадських організацій, які теж надають суттєву допомогу і продуктами харчування, і одягом, взуттям, канцтоварами, засобами гігієни і ну, все, що мають на сьогоднішній день, навіть постільну білизну, розкладушки, хто що потребує, матраци. В минулому році на потреби на безоплатне харчування, надання житла та транспортування в межах області обласна рада, значить, в ході програми «Турбота» виділила один мільйон вісімсот гривень для переселенців. В цьому році ми також подали пропозиції в зміну програми. Ми просили чотириста тисяч. Наскільки я знаю, вже ці гроші, якби рішення було, що ці гроші нам виділять, але поки що треба внести ще зміни в обласну, в обласний бюджет. І ці гроші якби будуть теж використовуватися для транспортування, харчування та е, тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Е, За умови виділення коштів з державного бюджету Закарпатська область готова е, додатково прийняти ще десь біля тисячі внутрішньо переміщених осіб. Е, Так як початкові розрахунки попередньо вказували, що область здатна прийняти без відчутного навантаження до двох тисяч, то тепер ця цифра перевищує, ну, майже в два рази.